дев'ятнадцятого січня, а за юліанським календарем шостого січня християни східного обряду святкують Хрещення Господнє або Богоявлення. Це третє найбільше і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. У народі воно має декілька назв – водохреща, водохреща, водохрестя, водощі та Йордан. Одна із традицій популярна серед частини вірян – лізти у крижану воду. Про сприйняття цієї традиції церкви говоритимемо далі з Петром Мартинюком, протоієреєм Святопокровського собору Православної церкви України. Пане Петре, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Пане Петре, скажіть, будь ласка, серед вірян існує традиція занурення в ополонку на водохреща. Чому склалася така традиція? Чи має вона взагалі щось спільне із релігією і як церква ставиться до цієї традиції?
Е, власне, справді наближається свято Богоявлення, Водохреща, Йордан, так як ви назвали, цілий ряд назв, назв цього свята можна назвати. І одна з традицій є пірнання у воду у це свято. Я б скоріше назвав би це навколо церковною традицією, а не церковною традицією, бо е, якогось пояснення е, вона не має ні історичного, ані навіть духовного. Е, бо коли, наприклад, говорять, що е, занурення у воду змиває гріхи, ну, то це, м'яко кажучи, не є, не відповідає дійсності, і люди не повинні розуміти, що лише тільки фізична така дія допомагає для їхньої душі. Стосовно традицій, які склалися, навіть у молитві самій свята, коли освячується вода, якщо уважно слухати, то можна почути, що священнослужитель промовляє, що хто з вірою цю воду зачерпує, споживає і окроплює домівки неї. Тобто навіть сама молитва говорить нам не про ніяке занурення, а про е, споживання цієї води, яка зберігається протягом року у е, домівках, а також окроплення е, домівок неї.
Пане Петре, які традиції існують напередодні та е, у день водохреща? Як проводити цей день правильно, якщо коротко, з релігійної точки зору, а не з, можливо, якимось е, язичницькими тим давніми традиціями?
Е, власне, як свято Богоявлення, так і свято Різдва Христового – це два свята лише тільки мають на вечір'я, так зване. Е, тобто в народі називається святвечорі. І, відповідно, напередодні в цей день у храмах звершується богослужіння і святкування як Різдва Христового, Богоявлення вже розпочинається сьогодні богослужіннями в храмах. Крім того, сьогодні в храмах вісімнадцятого, тобто січня, вже також освячується вода на вечір'я Богоявлення, але зазвичай склалася така традиція, що вісімнадцятого освячується вода по храмах, а дев'ятнадцятого зазвичай же йшли по традиціях на відкриті водойми, це може бути і річка, чи джерела, чи інші якісь, і там освячували воду. Тому сьогодні в храмах також освячується вода, і вона є, ну, інколи там питають люди, яка вода важливіша, там, чи та, що на вечірі освячується, чи безпосередньо на саме хрещення. Немає різниці. Чин освячення присутній, читається однаковий і вісімнадцятого, і дев'ятнадцятого. І благодать Святого Духа, яка освячує воду, рівносильна, і вона однакова для кожної людини і сходить як вісімнадцятого, так і дев'ятнадцятого. Тому, хто має можливість сьогодні, також можна зачерпнути свяченої води і сьогодні, наприклад, увечері, чи навіть відразу навіть взяти спожити, або ввечері за, за святковим столом цю воду також спожити першою перед святим вечором. І таким чином
Пане Петре, на жаль, через обмаль часу мусимо обірвати нашу розмову. Дуже дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Петро Мартинюк, протоієрей Свято-Покровського собору Православної церкви України, говорили про традиції релігійні напередодні і у день водохреща.
Ну а правила безпеки на водохреще нагадують рятувальники. Давайте послухаємо разом.
Не можна е, і до е, цього заходу, і під час заходу вживати алкогольні напої. Категорично заборонено. Купатись треба у визначених місцях, там, де є екстрені служби, які зможуть ефективно, якісно та швидко надати медичну допомогу і рятування. Треба мати з собою теплий одяг, треба мати з собою е, гарячі напої для того, щоб
Продовжуємо говорити про занурення у крижану воду. З нами на зв'язку Микола Долик, заступник головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний». Пане, пане Миколо, чи чуєте нас? Доброго ранку. Пане Микола, на жаль, ми вас не чуємо. Чи чуєте ви нас? Подивіться, чи всі налаштування вімкнені.
Ну,
Так,
Ось, тепер ми вас чуємо.
е, чуєте, так?
маємо зв'язок. Так.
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 Пане Миколо, то як впливає на організм занурення в крижану воду, особливо якщо це непідготовлений організм?
Я, як сімейний лікар, я б убезпечував, я б убезпечував від цього, щоб непідготовленим людям лізти у, у холодну воду, бо можуть бути ряд негативних наслідків. Хто, треба розуміти, що моржування чи занурення на воду на водохреще, що має такі якісь останнім часом не було історичних таких подій. Тому я б я б убезпечив від цього. Хто хоче займатися моржуванням, це не одноразова акція, це повинно бути фактично спосіб життя. Так, є дані, є дані, що моржування, систематичне занурення в холодну воду призводить до зменшення простудних захворювань на, на, на шістдесят відсотків і в загальних, і решти захворювань на тридцять відсотків. Але мова йде про систематичне занурення, тобто перерва на, на три чи на більше днів – це вже свого роду зводить на, на нівець оці занурення в холодну воду. Тому це не одноразова акція на водохреще чи, чи, чи до якогось свята, а це повинен, це фактично це спосіб життя. Так, людина повинна цим займатися постійно. Бажано цим почати займатися не в січні, не на водохреще, а варто цим займатися десь, ну, з кінця серпня, природньо, коли вода в водоймах холодшає свого, свого роду, і це буде призводити до адаптації організму. Непідготовленим, що, що стосується непідготовлених людей, це може бути, що може бути? Я б убезпечив від цього, по-перше, люд, людей, які мають температуру на даний момент, чи ознаки якоїсь вірусної хвороби, хворих з психічними розладами, хворих, які мають активну форму туберкульозу, які мають шкірні захворювання, ну і хворі з гіпертонією чи з аритмією серця, бо, відповідно, аритмія, чим небезпечна, може наступити зупинка серця чи порушення ритму, так, таке порушення ритму, як фібриляція передсердь, так, воно може стати, ну, що кажуть, зірватися ритм, так? А треба пам'ятати, що тридцять відсотків всіх інсультів це приходиться на фібриляцію передсердь. Тому людина має бути ну, компенсована відносно здоровою. Так? Перед тим, як занурюватись в холодну воду, бажано, ну, пишуть, <laughs> пишуть статті, там, походити чи побігати по снігу, ну, цієї зими це не вийде, значить, все одно треба зробити якусь пробіжку перед тим, як занурюватися, а не як е, вийшов з комфортної машини і роз, роздівся і зразу в холодну воду. Ні, для цього треба підготуватися. Спочатку треба там омити стопи,
Пане Миколо, дякуємо вам за такі... Дякуємо за поради. Це був Микола Долик, сімейний лікар. Говорили про те, як правильно окунатися в ополонку, якщо людина не підготовлена, а також якщо підготовлена. Далі в ефірі Суспільне новини з Тетяною Климчук.